Дозволено все, що не заборонено. І це зміна логіки процесу. Хочете відкривати валютні рахунки? Прошу дуже. Хочете інвестувати за кордон? Прошу дуже. Хочете бути вільною людиною в вільній країні? Ми запроваджуємо ці унікальні можливості. Очевидно, що повна лібералізація відбудеться не в один день. Очевидно, що потрібна її синхронізація з забезпеченням фінансової стабільності. Але наголошую, що нововведення бізнес і громадяни відчують негайно після ухвалення закону. Буде скасований валютний контроль для операцій нижче порогового рівня, менше ста п'ятдесяти тисяч гривень. Це те, що стосується малого та середнього бізнесу. Скасуємо валютний нагляд для більш як сорока відсотків операцій від загальної кількості транзакцій. Не потрібна більше реєстрація кредитів від нерезидентів, це ваше право. Прибирається таке болісне покарання, як призупинення зовнішньоекономічної діяльності. Його більше не буде. Інвестування за кордон в рамках лімітів не вимагатиме індивідуальних ліцензій. Як вам? Якщо ви не проти, я підпишу зазначений законопроект і запропоную його парламенту. Дозвольте ваші оплески вважати, як казалось раніше. Тут треба більше підписів, але я це зроблю пізніше. З чим це ще пов'язано? Нарешті ми переконали, що закон про валютні операції ми будемо робити. І це ще одна приємна новина. Але я хочу наголосити, що це не вся, не весь ступень свободи. Треба зробити українців вільними. Я пропоную ще раз повернутися до обговорення так званої нульової декларації. Ми не можемо говорити про те, що кожен українець в чомусь винен. Треба дати можливість кожному українцю сплатити відповідний податок відповідно до закону, завести гроші в Україну, інвестувати їх в українську економіку і відчувати себе вільним громадянином вільної країни.